Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Існує десятки речей, про які не так просто розповісти. Особливо, коли це стосується емоцій та вражень від девайсу. Наприклад, розповісти про звучання навушників – це завдання, що вимагає неабиякої вправності. Сьогодні в нас на меті розглянути, без чого не обійдеться жодний геймер. Крісло Cougar Armor Elite. Повірте, без цього крісла не обійдеться жодний геймер. Але давайте зараз про це все детально поговоримо, подивимось, наскільки воно зручне, компактне чи не компактне, для яких людей воно створено, все детально в цьому огляді, як ви полюбляєте. Але перед початком традиційно підписка на канал, лайк під відео, ну і звичайно підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Крісло приходить в розібраному вигляді. Для кого це буде сюрпризом, в комплекті присутня детальна інструкція. Я вже склав своє, проблем не виникло. Що ж, я вже склав своє, проблем не виникало. Що ж в нас по дизайну? Cougar Armor Elite розрахований на вагу до ста двадцяти кілограмів. Вага самого крісла близько двадцяти кілограмів.
Ця модель позиціонується як геймерське крісло, але вона без проблем доповнить як офісне робоче місце, так і, наприклад, робоче місце будь-якого школяра.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Як ви бачите, в мене воно чорне, виробник пропонує ще три кольори: чорне з помаранчевими вставками, чорно-рожеве та біле. Тож є з чого обрати. Позначки бренду присутні на підголів'ї та двох подушках. Колір залежить від обраної вами варіації, матеріал обшивки всіх елементів екошкіри, тож дихаюче, але не рекомендую сидіти голим тілом. Розвертаємо крісло, тут ми бачимо два отвори для кріплення подушок, назву і логотип компанії. Щодо подушок, то вони також з екошкіри. Головна особливість – вишита назва компанії. Як на мене, це додає п'ятдесят відсотків до першого враження. Подушка для голови дещо м'якша, чим для попереку. Нижня подушка ковзає вгору та вниз для комфортної посадки.
Звертаю вашу увагу на конструкцію крісла, де спинка має підняті краї для того, щоб краще вам було в ньому сидіти та набагато комфортніше.
Проте може виникнути ситуація, коли ці підняті краї тиснуть на тіло, що може створити дискомфорт. Щоб уникнути цього, комплектація користувача повинна бути відповідною, тож враховуйте наступні цифри. Висота спинки сто тридцять три сантиметри у верхньому положенні, в нижньому дещо менше сто двадцять шість сантиметрів, щодо сидіння, то його розмір сорок дев'ять на п'ятдесят чотири з половиною сантиметри. Каркас крісла металевий, тому в кого вага близько сто двадцять кілограмів, не хвилюйтесь, витримає. Основа крісла складається з двох частин центральної та бокової підтримки. Нагадую, що присутня контурна підтримка, наповнювач у сидінні піна товщиною близько одинадцяти сантиметрів.
Як на мене, посадка комфортна, не відчувається як на дивані, і це я вважаю плюсом.
Виробник зазначає середній клас жорсткості для максимально комфортного сидіння на даному кріслі.
По правій стороні знизу під сидінням знаходиться важіль, який виконує функцію регулювання висоти та розблокування нахилу спинки. Висота регулювання сидіння від тридцяти шести сантиметрів до сорока трьох, кут нахилу спинки від дев'яноста до ста шістдесяти градусів. Таке регулювання дозволить зберегти рівну поставу та відпочити після тривалої роботи. В спинці розміщені пом'якшувачі, які спрацьовують при нахилі.
Важіль зміни положення також справа, ось він.
З'єднання сидіння та спинки пластикове та майже непомітне, тому що зливається з дизайном.
Конструкція продумана, використані усі деталі з металу, нічого не скрипить та не люфтить, що дійсно круто.
Він може витримати значну вагу та забезпечити стабільність під час розкладання. Рух відбувається за допомогою хрестовини з п'ятьма колесами по типу меблових з пластику. Ми можемо легко переміщати крісло по різних поверхнях, включаючи килим, плитку або ламінат. Зручно переміщатися по робочому просторі без необхідності піднімання чи перенесення крісла.
Механізм регулювання встановлений газліфт четвертого класу, який відповідає стандарту якості.
Це забезпечує стабільне і тривале використання під час підйому, ви не відчуваєте різких небажаних рухів. Підлокітники в цьому кріслі мають можливість рухатися у двох напрямках два D, вправо та вліво, крім того, вони регулюються по висоті від шістдесят вісім і шість до сімдесят шість з половиною сантиметрів. Для підняття або опускання підлокітника необхідно зажати клавішу, що розташована на ньому. Для повороту вправо або вліво клавіша не потрібна. Матеріал, з якого виготовлені підлокітники, пластик, стандарт, який надає легкість.
Щодо загальних вражень, то Cougar Armor Elite – це комфортне геймерське крісло, яке забезпечує вам правильну поставу вашого тіла під час годин тривалої гри або роботи за комп'ютером. Однак людям широкої, широкої статури може здаватися тісним. Єдине, чого не вистачає, це додаткового регулювання підлокітників. В іншому випадку все добре. Якщо є якісь питання, пишіть про них в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.